Джейн Остін. Роман "Гордість і упередженість". Книга перша. Розділ перший. Загальновизнаною істиною є те, що одинак, та ще й при грубеньких грошах, неодмінно мусить прагнути одружитися. Хоч як би мало було відомо про почуття та погляди такого чоловіка, коли він уперше з'являється на новому місці, ця істина настільки міцно сидить у головах навколишніх родин, що на новоприбулого дивляться як на законну власність тієї чи іншої дочки. "Мій дорогоцінний містере Беннет", якось звернулася дружина до свого чоловіка. "Ви чули, що Недерфілд Парк нарешті здається в найми?" Містер Беннет відповів, що не чув. "А він таки здається в найми", знову мовила вона. "Бо місіс Лонг щойно там була і все мені про це розповіла". Містер Беннет промовчав. "Невже вам не цікаво, хто найняв його?" Нетерпляче вигукнула його дружина. "Ви якраз хотіли про це розповісти, тож я не заперечую". Його слова прозвучали як заохочення. "Так от знайте, любий мій, що, за словами місіс Лонг, Недерфілд винайняв якийсь багатий молодий чоловік із північної Англії. Він приїхав у понеділок у фаетоні, запряженому четвериком, щоб обдивитись, і це місце настільки йому сподобалося, що він тут же про все домовився з містером Морісом вселитися до Михайлового дня і прислати туди когось із слуг до кінця наступного тижня. А як його звуть? Бінглі. Він одружений чи одинак? Ой, та звичайно ж одинак, любий мій. Одинак із великим статком. 4 чи 5 тисяч на рік. Для наших дівчаток це просто знахідка. Не розумію, до чого тут вони? Вельмишановний містере Беннет, відказала його дружина, ви мене просто вражаєте вашою нетямущістю. Невже не зрозуміло, що я думаю про його одруження з однією з них?
А він що, має намір одружитись і осісти тут? Намір, дурниці. До чого тут це? Але цілком може статися, що він покохає когось із них. Тож вам неодмінно треба зробити йому візит, як тільки він з'явиться. Я не бачу для цього слушного приводу. Чому б не з'їздити вам та дівчатам без мене? А може, взагалі нехай їдуть самі. І це було б навіть краще, бо ви такі ж гарні, як і вони. Із усього товариства містер Бінглі обере саме вас. Любий мій, ви мені лестите. Колись я дійсно була гарною, але тепер ні на що екстраординарне я не претендую. Коли у жінки п'ятеро дорослих дочок, то їй не слід перейматися власною красою. Гай-гай, у таких випадках жінкам уже зазвичай нічим перейматися. Але, голубе мій, чому б вам дійсно не сходити в гості до містера Бінглі, коли він тут з'явиться? Та кажу ж вам, немає приводу. Але ж подумайте про наших дочок. Лиш уявіть собі, як вдало можна було б влаштувати одну з них. Сер Вільям і леді Лукас підуть неодмінно саме з цього приводу, бо інакше, ви ж знаєте, вони не роблять візитів новоприбулим. Ви просто мусите піти, бо як же ми зможемо побувати там, якщо там не побуваєте ви? Не перебільшуйте. Не сумніваюся, що містер Бінглі так буде радий вас бачити. А я ж надішлю йому з вами записку, в якій висловлю мою радісну згоду з його бажанням одружитися з тією з наших дівчат, яка сподобається йому найбільше. Хоча я просто не зможу не замовити декілька добрих слів за мою маленьку Лізі. Сподіваюся, що нічого такого ви не зробите. Чи вона краща за інших? Вродою їй далеко до Джейн, а веселою вдачею далеко до Лідії. Та ви чомусь завжди віддаєте перевагу саме їй. Вони не потребують рекомендацій, бо не мають нічого такого, що можна було б вихваляти, відповів чоловік. Усі вони дурноверхі та неосвічені, як і інші дівчата. Лізі ж дещо кмітливіша за своїх сестер. Містере Беннет, як ви можете так зневажливо відзиватися про власних дітей? Чи вам просто подобається навмисне дратувати мене? Ви зовсім не поважаєте мої слабкі нерви. Серденько, ви неправильно мене зрозуміли.
Ваші слабкі нерви викликають у мене надзвичайну повагу. Вони мої давні друзі. Останні 20 років я тільки чую, як ви з теплотою згадуєте про них. Ви просто не знаєте, як я страждаю. Однак я сподіваюся, що ви одужаєте і ще встигнете побачити, як сюди приїде сила-силенна молодиків із доходом 4000 фунтів. Та нехай їх буде хоч 20, усе одно з цього ніякого пуття не буде, доки ви не відвідаєте їх. Даю вам слово, люба моя, що коли їх тут буде 20, то я неодмінно відвідаю їх усіх. Містер Беннет являв собою настільки чудернацьке сполучення кмітливості, сарказму, стриманості й вередливості, що і 20 років подружнього життя не вистачило його дружині, аби сповна зрозуміти його характер. Її ж власний характер зрозуміти було не так важко. Вона являла собою жінку недалеку, малоосвічену і примхливу. Коли бувала чимось невдоволеною, то удавала, що в неї нервовий розлад. Справою свого життя вона вважала видання заміж своїх дочок. Його втіхою – ходіння по гостях та плітки.